Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History два, і я хочу вже нарешті сформувати цю Перську імперію. А, я втомився, я втомився цим займатися. Давайте зараз тут почекаємо, поки повстанці обретуть незалежність від Австрійської імперії. Давайте швидше, будь ласка. Ой, нарешті, на, тримай, оголосити війну, повстанець. Цей повстанець... Ой, коротше, по черзі давайте. А, я думав, чого ми в мінусі? У мене шістдесят відсотків на населення стоїть просто. Давайте п'ятдесят п'ять, не знаю. Або п'ятдесят. п'ятдесят. Мені не подобається, що ми прямо в мінусі. Так, є, ця війна почалась. Одразу наступному оголошу війну і продовжимо. Ой, і йдемо. По ітогу, поки з цим воюю, коли з цим закінчу, вже можна буде починати з наступним. Дякую, що капнули. Так, зібрались там. На асиміляцію треба трохи поставити. Все. На асиміляції є. Так, почалось. Одразу наступна країна, оголошуємо війну. Так, все капнули. Якось занадто швидко. Ну, занадто швидко, нормально. Занадто швидко не буває. Мені треба зараз просто закінчити вже це проходження, тому молодці, що капаєте швидко. Так, і потім одразу на єгипетський халіфат. Чого чекати? Він, типу, великий, але так, байдуже. У мене і досвід армії має бути більший, і армія достатньо велика. Враховуючи те, що я трачу на армію двадцять шість відсотків зі своїм населенням, зі своєю економікою, єгипетський халіфат нічого мені не зробить. Я капнули. Так, мирна угода. Забираю все. Відправити так. Що тут військовий досвід? Ну все, до кінця качаюсь. Далі нехай просто збирається так. А, є одна річ, яка мені цікава. Так, я тут купу зайвих провінцій захопив, але окрім єгипетського, єгипетського халіфата, тут мені більше нічого не треба, я дещо побачив. І хорошо, що я це вчасно побачив, це ось ти. Тут провінція єгипетського халіфата. Ой, на мене хтось напав. Доброго вечора. Без питання рознесу тебе також. Я не знаю, скільки військ на тебе треба, але я дві тисячі викликав. Будемо сподіватися, що цього вистачить. Та вистачить. Так, давайте я приберу взагалі утримання армії, ой, товари поки що. Тому що вони зараз капітулюють, мені їх на асиміляцію ставити. Мені гроші потрібні зараз будуть. Так я вже ж забираю всі провінції, це навіть не обговорюється. Є. Все вперед, єгипетський халіфат. За один крок капнеш. А вже ж ні. А вже ж ні. Продовжуємо. Поки що жодного супротиву не бачу. Головне в контрнаступ не потрапити ніде. Це вісім провінцій я вже захопив. Ну так, в них там далі Африка. Мені зараз головне до Каїра дійти, і далі ми перемогли. Так, тут виклик не допоможе який. Ну, вперед. Половину сюди, половину сюди. А самі йдемо далі. Ой-ой-ой, повисаджувалися клячно. Так, ти сюди, ти сюди. І тут виклик. Ой, там мене вбили. Як ви набридли, слухайте, може просто на море відправити частину своєї армії? Якщо ви збираєтесь мені висадками набридати.
Да-да, зараз контрнаступом вб'ю їх. Це скільки? тринадцять відсотків. Так, добуваємо їх тут. Тут, по ідеї, ми маємо з ними зустрітись на морі, але виклик тут на всяк випадок. Не знаю, половину сюди відправлю. Де? Ми не зустріли їх на морі. Нехай поки вони там висаджуються, ми йдемо, вбиваємо їх. Скоро в Каїр зайду. Тому якось навіть трохи байдуже. О, чотири тисячі. Висаджуватись взагалі не можна. Висаджуватись взагалі не можна. Я чотирма тисячами не зміг п'ятсот висадитись. Ну так, це логічно, що висаджуватись взагалі не можна. Типу, це дивно, якщо було б дуже легко висаджуватись. Я б навіть сказав, що в оригінальному аок занадто легко висаджуватись. Все, давайте я зайду в Каїр, ви капнете. Як вам така ідея? Я розбив всю вашу армію. Ви десять тисяч. О, ні, продовжуйте просто бути на морі, щоб вони не задовбували мене висадками. Можна навіть сюди поплити. Є, вони капнули, як тільки я взяв Каїр. Це прекрасно. Я забираю. Чи зможу я все забрати? Ні, все не зможу забрати. Це хорошо. Окей, тут. Я зрозумів, по ось цю провінцію. Ага, по тебе. Тут. Ось все це. По цю провінцію. І все, що внутрі. Да, в них чисто вздовж, вздовж річки нормальні провінції йдуть, все інше по одиничці. Да, Єгипет без, без ось цієї е, артерії просто ніщо. Серйозно? Ви серйозно? Ну ні. Мені не вистачило. Мінімально мирна угода. Так, відправити. Покажіть. Так, тут ми закінчили. Тут закінчили, тут одна зайва провінція, нічого страшного, і тут зайві провінції, нічого страшного. Хоча дуже велике бажання просто повіддавати їх комусь, але я стримуюсь. Це на асиміляції, це прекрасно. Так що ж з тобою б зробити? Давай дві тисячі сюди, тисячу сюди, тисячу сюди, тут є дві тисячі, ще дві тисячі. Ти сюди, ти сюди, ви тисяча, десять тисяч лишайтесь на місці, щоб вони не задовбали мене висадками. І встаємо навколо них. Є. Є, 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 є. Там я там відсоток на товари кинув. Гаразд, це надто великий відсоток на товари. п'ятдесят відсотків. Тут деякі провінції все ж таки я не доставив. Ой, вони дуже дорого коштують. п'ятдесят дев'ять тисяч, сорок сім, п'ятдесят чотири. Забагато провінцій на асиміляцію, судячи за все в мене. Все більше ніхто не скаржиться. І почекати б закінчення асиміляції тепер було б дуже непогано. Хоча, наприклад, від Єгипта мені лишилось дуже мало захопити провінції, тому не бачу сенсу чекати. Тим більше ще чекати, поки можна буде атакувати на них. Ні, які повстанці. О, нормально повстанці. А зараз треба зробити... Та ні, в мене всюди хороші настрої. Крім цієї однієї провінції, на. Так, все, почали. Будь ласка, скажи, що тобі цього вистачить. Вони мене, типу, намагалися атакувати. І... Капай. Окей, якщо ти не капнеш, то я просто прошу віддати мені... Ой, дякую. Чисто ці провінції. Так. Ні, я тупий. Я тупий. Не погоджуйся. Воно погодилось. Я тупий. Ось тут же ще забув про тебе, Єгипет. Ну і поки що байдуже тоді. Швидко збираю всю свою армію, яка в мене не ось тут і не ось тут стоїть, тому що нехай вони залишаються.
вісімнадцять. Блін, був баг. Був баф, ба-, баг на знищення армії. Він знищив мені тридцять тисяч. Прекрасно, вже ж прекрасно. Теж е, купу армії створював, щоб ви багом мені їх вбивали. Дякую. Викликаємо. Все одно тут навряд чи хтось буде з достатнім кількістю досвіду, щоб зупинити навіть просто місцевий виклик. Ой, ні. Тут просто грошей на тебе не вистачилось. О, а тут на виклику тисячу виходить, щоб викликати тисячу, десь двадцять тисяч треба. Це логічно, це правильніше. Щоб армія подорожче була. Так, далі. Тут Єгипет дуже сильно заважає, щоб красиво йти. Окей, почнемо з тебе. Ти, Тана. десять провінцій в тебе оголосити ти. Ти Тана, але інша. Я тебе зрозумів, окей. Війна пішла. І я пішов. Ні, а, фух, я думав, зараз контрнаступ буде. Я не хотів. О, вони капнули, прекрасно. Стаємо. Зрозуміло, що мирна угода все забираю. Так, сімдесят відсотків взагалі на товари. Так, Тана. Ця Тана. Оголосити. Так, і оголошую, одразу починаю наступному оголошувати. Тому що цю Тану я маю швидко покапітулювати. Так, давайте. Не змусуйте, не змушуйте мене усюди проходитись. Ви не капнули. Це прикольно. Окей. Тоді поки що закінчимо так. Потім повернемось до вас. Так, зачекай. Ти. Де ти? А, фух, ти тільки тут, ти просто ось в цього кольор схожий. Я подумав, що це одна країна. Так, вперед. Ой, контрнаступ. Трохи контрнаступ, але тут таке. Все. Так, зачекайте, що це за країна? Я думав, це моя провінція. Просто тому, що по кольору схоже. Мирна угода. Забираю все вже ж. Вже ж. Ну, технології, нічого собі. Так, ти. В тебе виключно тут провінція. Ну, на, оголосити війну. Заходимо сюди. Є. Ну, на кого після тебе піти? Давай на тебе. Пало. Або з Єгиптом то розбиратись. Так, я можу вже оголосити війну. Оголосити. Ну, ти миттєво зараз капнеш. Так, просто одна провінція. А, в нам збилось, що? Оголосити, оголосити. Є. Єгипетський халіфат. А, на просто половину військ сюди. Тепер перевірка. Його тут нема, тому можна укладати мир. Так, ти. Оголосити. Наступний ти. Ти. Ти, не знаю. Та й тобі можна також. Все вперед. Так, спершу ми вже почали з тобою? Так, з тобою. Зараз капнеш за один крок. Є. Підходь сюди і тобі оголошуємо війну. Далі з ким я ще воюю? Так, щойно, а, з тобою. Вперед, з тобою оголосилась війна там. Так, я з тобою оголошую війну? Так. Тепер з ким? З тобою. Не до кінця зручно. Так, Карі, я на тебе не... Не-не-не? Ні. Блін, ти не капнув від однієї провінції. Ну на. Ну тут досить багато військ, щоб піти вглуб тебе.
Ще, на, тримай ще. Ой, контрнаступ неприємно. Скільки в тебе там? А, ось тут в тебе столиця. Чи дійду я взагалі до твоєї столиці, чи ти раніше капнеш? О, капнув раніше, приємно. Дякую тобі за це. Дякую за розуміння. А вже ж забираю всі провінції. Це навіть не обговорюється. Ой, красиво. Тепер проти тебе. На, не, не. Я. Коротше, зрозуміло, мені не дають усім одразу оголошувати мету війни, тому Карія, то я ніяк не можу напасти нормально. Я. І тепер одразу тобі оголошую. Є. Ну, скоріш за все, зараз капнуть. Я навіть до столиці не дійду, так? Скажіть, що так? Ні. Ну, це не прям щось погане, але просто мені лінь. Але цей крок вони точно не переживуть, тому що я вже в столиці буду. Так, вони не дочекались, поки я зайду в столицю. Ой, тут все. Забираю. Так, так. Всі інші, не знаю, вставайте. Хто тут лишився, вставайте просто вздовж. Вздовж найближчих провінцій. Прекрасно, все на асиміляції. Чекаю. Є. Далі ти. Оголосити війну. Насправді кажучи, такі вже ось такі кінці проходжень дуже сильно мене виснажують в житті. Вони висмоктують мою життєву енергію, такі закінчення проходжень, коли ти просто вже, ну, просто треба забирати все. А ти вже втомився. Капнули? Дякую. Забираю все. Так. Є. Одразу наступний. Ну, це зрозуміло, що дуже легко зараз буде. Так, так, одразу виклик, а потім так, ти. Є. І далі ти, Тана, ще раз на тебе нападаю. І на тебе ось тут, ось тут, я не знаю, тут просто може бути прохід. Якийсь прохід, де точно є. Але мене це не цікавить, я просто заходжу в одну провінцію і укладаю мирну угоду з тобою. Все. Скажіть, що це все. Так, Перська імперія. Перше місце по силі. Сформували Перську імперію. Ой, тут зайва провінція одна навіть. За мною ось. Це окей, байдуже, сформувати Перську імперію. Як я втомився від цього проходження. Я прям дуже втомився від цього проходження. Але на цьому поки що ми його закінчуємо. Мені дещо цікаво. Ні, фух, далі формувань нема, тому навіть і думати не буду продовжувати чи ні. Що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати. Ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мій інсту, а так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!